Льодова Формула-1 завершує свої зимові гастролі. Завтра у скелетоні стартує чемпіонат світу у німецькому Альтенбергу. Він може стати головним екстримом сезону. Українець Влад Гераскевич вже готовий штурмувати одну з найважчих трас світу.
Це буде гонка на виживання. Німці підготували підступний трек, зробили дуже складний четвертий віраж, а 10-й на трасі в Альтенбергу просто дорога в пекло. Атлета розвертає на 320 градусів на швидкості понад 100 кілометрів. Перевантаження 6G, як у космонавта при виході на орбіту. Більше того, німці налаштовані вороже. Нашу команду напередодні не пустили тренуватись до тренажерної зали, а впродовж сезону так і не дозволили приїхати та випробувати цей трек.
Ми надсилали заявки від нашої федерації до Федерації бобслею скелетону Німеччини, але нам так і не надали змоги перед сезоном потренуватися на цьому треку. Тому ми сподіваємося лише на вашу підтримку, на Господа Бога і на свою майстерність, на свою старанність, на своє бажання виграти.
Тим не менш, завтра Гераскевич хоче покращити свій минулорічний результат на цій трасі, де він фінішував 14-тим. Сьогодні на останньому офіційному тренуванні він показав п'ятий час із 32 учасників.
Ми, скажімо так, беремо розгін на наступний сезон і вже на предолімпійський сезон, і вже на олімпійський сезон. І, звичайно, наша головна ціль і головний старт – це Олімпійські ігри, і тому вся підготовка йде до них.
Наставник збірної Латвії, чий син Мартінс Дукурс виграв цьогорічний Кубок світу, продовжує надавати підтримку українцям, але вже озирається на результати Гераскевича. Ми теж доклали трохи своїх знань, допомогли розвиватися, але тепер я сприймаю Влада як серйозного конкурента. Нашим юніорам варто перейняти в українців досвід, як можна в такі короткі терміни досягти високих результатів, і ми стежимо за Владом, тому що він дуже сильний конкурент, дуже.
Очень сильный конкурент, очень.
Чи зможе завтра Влад кинути виклик Дукурсам та іншим грандам світового скелетону? Побачимо в прямій трансляції чемпіонату світу на Суспільному. Дивіться перший заїзд об 11 ранку.